Рамка під фари для облицювання тракторів М Т З вісімдесят вісімдесят два від торгової марки "Дорожня карта". Є ось таке маркування, дуже зручно, щоб було зрозуміло, що це таке. Поставляється від виробника ось такому стрейч-пакуванні, де є ось такий стікер з такими маркуваннями. Написано, що це решітка, як на мене, це рамка, на яку кріпиться сама фара. Ось така фара. Давайте приміряємо цю фару, як вона стає. Можливо, тут отвори оці квадратні неправильні, або може якісь будуть ще ускладнення. Попередньо з фари знявши ось ці кронштейни, фара зайшла в своє місце. І для того, щоб не переплутати, на самій фарі є маркування, ось ви бачите, топ, це верх, щоб фара у нас не світила, не світила верх ногами. І поставивши на місце кронштейни, бачите, у нас тут є невеличкий зазорчик. До речі, фара в місце своє зайшла з таким приємним натягом, нічого ніде не закусувало. А зазорчик цей потрібен для того, що коли ми будемо затягувати ось це з'єднання, нижня частинка кронштейну впреться в корпус фари, а верхня, деформуючись, почне притискати нашу фару ось так. І бачите, от я її притиснув, отак воно і має бути. Затягнувши всі чотири різьбових з'єднання, у нас фара стане на своє місце. А для того, щоб вона світила правильно, є регулювання вертикального і горизонтального розташування світлового потоку фари. Ось така рамочка або решітка облицювання передня на трактора М Т З вісімдесят вісімдесят два.